Заклад має бути спроможним. Спроможність визначається кількістю. Все.
Можна питання?
Ні, ні, підождіть, ще не закінчили.
Отже, ну, стосовно підвозу, звучало питання. Як забезпечити, коли у разі? Як працює закон? Відкривайте, читайте, дивіться, ніхто вас в оману ніяку не вводить. Як працює закон? Значить, якщо у нас сьогодні станційна, це територія обслуговування е, першого ліцею, ми зобов'язані забезпечити підвіз. Це філія першого ліцею. Прочитайте, що таке філія, для чого вона створюється, що таке опорний заклад. І працює. Значить, по законодавству ми забезпечуємо підвіз. Якщо на території станційної філії проживають батьки або діти, які бажають навчатися в іншому закладі, керуйтеся, користуйтеся своїм правом. Обирайте заклад, який вам до вподоби з якихось причин, якщо у вас немає, ну, ну, якщо ви так бажаєте, так? Обирайте. Але у цьому випадку підвіз не гарантується і законом не передбачений. Уявіть собі ситуацію, коли у нас сімдесят дітей станційного вибере чотири заклади наші, один в вільному Запоріжжі, третій в Казанці і десь. Ми що, маємо взяти і розвести цих дітей? Так не працює. Закон говорить, як організовується шкільний підвіз.
Я надам вам слово. Я надам.
Статті стосовно територіальної доступності виписані в законі. Все.
Сергій Анатолійович, ви кажете, що
Ви закінчили вже, так? Да?
Ну, так.
ми, ми належимо до, як філія до першої школи. Якщо ви ліквідовуєте нашу філію, то ми вже не належимо до першої школи. Батьки мають право написати заяви і перевести своїх дітей до четвертої або до десятої школи, чи до сьомої, будь-до якої. Якщо вони всі напишуть заяви і переведуть своїх дітей до іншого закладу, ви повинні надати автобуси і підвозити їх туди, куди вони скажуть.
В одну школу.
Як ви...
Згідно законодавства.
Ні.
Що ні? Тільки в першу школу так.
Ми можемо це питання як виключення вивчити, як виключення ви, вивчити.
А в десяту ні. Так ви учуєте, ви ж з вищою освітою, ви учуєте.
Але, але, ні, ні.
Ви вже вивчили.
Це, ну як, це прецедент, певною мірою.
Чого прецедент? Ну чого? Ну якщо ви закриваєте нашу філію, і вона вже не перша школа, вже все.
Тому що треба вносити зміни до законодавчих актів, щоб реалізувати оцей підхід. Тобто, знову ж таки, ви перекручуєте е, під свою позицію певну.
Нічого абсолютно.
І все.
Ну як, ну як я перекручую?
Ні, тут не, не я маю перекручувати.
Сергій Анатолійович, нас ходить там сімдесят дітей, да, до школи, да?
Сергій Олексійович, можна я скажу?
І вони пишуть, що ми хочемо ходити до десятої. Всі. До десятої.
Дивіться.
Кажіть, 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 кажіть.
Сергій Анатолійович, будь ласка, будь ласка.
Да.
Я хочу сказати так. Якщо зараз ми досить зважено віднесемося до цього питання, то якщо більшість ваших батьків комплексно, ну комплексно, великою кількістю оберуть підвіз до десятої школи, ми депутатськими своїми рішеннями можемо розглянути за рахунок наших бюджетних місцевих коштів підвіз ваших дітей. Я кажу як варіант вирішення цієї конфліктної ситуації. Щоб не посилатися на законодавчу цю базу, хто до кого прикріплений, ми можемо гарантовано зробити підвіз більшості складу вашого, ну, ваших дітей до двох опорних закладів, наприклад, якщо ця траса дозволить і взяти якісь використання коштів. Це можливо. Нехай навіть це не буде, Сергій Анатолійович, гарантовано статтями, але це в нашому вирішенні. Отут ми підемо на зустріч батьків. Якщо там буде, наприклад, двадцять чоловік і всі двадцять їдуть в десяту школу, ще двадцять їдуть у четверту. Їдьте, вам там комфортно і там вас поселять в першу зміну. Чому ми не можемо це вирішити? Якщо ні,
Ну, як, якби тільки закрити, правильно? От ви так розкажете, ми согласні, ми підемо все.
Ви ж спитали, чи це можливо.
Ну тільки ми закриємо їх. От тільки ми закриємо, вони так вигнуть.
Шановні, шановні, ми хочемо сьогодні почути всіх. І слово, слово бере директор е, ліцею першого, Трохименко Алла Вікторівна.
Ви ж спитали, чи це можливо.
Будь ласка.
Закривають нашу філію, а директор першої буде виступати.
Ну, а дитячий садок, ну чому, куди дітей дівати?
Чого нашу школу передаєте?
Підождіть, і вашому директору слово надамо.
Ні, а дітей куди дівати? Садочок не робить, куди дітей дівати? п'ятдесят дітей везу, Валентина Яківна.
Просто за три роки війни нічого не вложили в станційне, а потім сказали, що нема дітей.
Є філія першої школи, але школа першої її немає. Вона орендує де педучилище, технікум. Що перша школа не в нашій школі?
У нас багато переселенців, які не можуть піти до нашої школи, вони
Я тільки хотіла сказати.
А перша школа
займаються
Так,
треба.
окупацією.
тихенько, давайте по цьому, по регламенту всіх
Ні, ну
Так воно по
почуємо.
це просто багато
регламенту йде.
Всіх
балачок,
Так, а чого ви всі
почуємо.
багато балачок.
кричите? Ви виступали.
А ми повинні своїх дітей, виходить,
Не будемо,
Знаєте, я почну з анекдоту,
не будемо базарити.
Не кричіть.
який так гарно характеризує нас, наш менталітет про золоту рибку. Я зроблю твоє бажання, але в сусіда буде вдвічі більше. Знаєш що, рибко, виколи мені одне око. Оце давайте ми будемо топитися всі разом і проаналізуємо діяльність Новобузького ліцею номер один. По-перше, хто вам давав ці повноваження? Хочу задати вам дане питання. І де це видано? Що квартиранти взяли квартирантів, а ті квартиранти вигнали цих квартирантів.
Ви, ви,
Тепер, тепер до
Діти брехати не будуть.
ви, ви тут, ви тут
робочих моментів.
Не надо.
бомжами нас обзивали, а тепер квартирантами.
Тепер, тепер до робочих моментів.
Квартирант.
Значить, по-перше, яке б завдання нам не давали, ми пристосуємося і будемо працювати в тих умовах, яких є. В минулому навчальному році було завдання, тому що вже з дистанційних закладів не мало бути існувати, і нам потрібно було залучити станційну філію до навчання в очному режимі. Відпрацювали це в такому моменті, повторюватись не буду, ви вже всі передивилися відео. І ми відпрацювали це, де вони навчалися у нас, у нас, у другу зміну. Приймуть депутати рішення на наступний навчальний рік, яке б рішення вони не прийняли, ми будемо працювати так, за тим рішенням, яке приймуть депутати. Але сьогодні я хочу сказати так, є можливості, розрахунки зроблено, збереження класів, колективів і так далі. На сьогоднішній день заборони, батьки наші наскільки вільні, що заборони немає, в який заклад освіти йти, куди заяву писати. У нас наскільки великий заклад, що діти можуть мігрувати між класами. І протягом року батьки обирають, пишуть заяву переводити з класу в клас, де ви бачили, що є заборона. Крім того, будь-який заклад освіти обирає то, будь-який батько обирає той заклад освіти, де йому зручно, де йому приємно, комфортно, в пішій доступності, з підвозом тощо. Аналізувати, як ми працюємо, я не буду. Я не буду. Я не вважаю це за потрібне. Я можу давати відповіді на питання усі ті болючі, які ви підняли. Сьогодні знецінено вклад у ваші санвузли станційної філії інших підприємців. Коваленка, Теревчука, Кар'єра е- і нашого закладу, зокрема. Авструнгові потолки демонтовано за дозволом з першої школи, ото і розвалини. Раковини демонтовані з наших класних санвузлів і видані з першої школи. Двері ми виділяли з першої школи. Я вам вдячна за те, що ви так оцінили наш вклад. Тепер інше, це по санвузлах, по організації. Про їдальню я вже говорила, про меню, Бог з ним, по буфету. На сьогоднішній день штатним розписом не передбачено посади буфетника. Сьогодні технічна технічка, технічний персонал, людина, яка має тягати швабру, за моїм проханням, без оплати жодної копійки здійснює цю роботу. Як ми, спасіба Олександру Васильовичу Чорнію, давайте ми ще тепер його притопимо, бо ми ж не можемо так, нам ще ж треба ще когось зачепити. Я в групі.
Це тільки з ваших уст.
То е, е, дуже демократичні ціни, і внизу працює буфет. І ми для зручності, бо ми на четвертому поверсі зробили так, що буфет працює і вгорі.
Раз замовили, станційне не розкупило, черстві на другий день обмотували, другий раз не, не розкупили, третій раз не розкупили, потім повітряна тривога, виходить весь колектив і розкупає, бо дітей немає, що нам робити, і ми, наші сім'ї їдять два дні е, булки. Кажу, як є. Далі. Е, діти приїздили і йшли зразу на перший поверх і викручувалися. У мене питання. Шукайте людину в закладі, яка буде замовляти і організовувати роботу в другу зміну, якщо дійсно ви, вашим дітям не вистачило булочки. Ви мене перетворили в обслуговуючий персонал. Ви мене вибачте. Хто звертався? Далі. По буфету, по туалету.
Кого там вклю- включений телефон? Вимкніть, будь ласка.
Тепер далі. Е, по буфету, по туалету і так далі. Тепер е, гурткова робота. Сьогодні у зв'язку із, ви так говорите, що ваші діти обділені гуртковою роботою. Ми сьогодні всі обділені гуртковою роботою. Ось Тетяна Миколаївна махає головою. Хоч в жодному закладі є фінансування гурткової роботи. Немає, тому що бюджет наш наскільки скудний, що її немає. Тобто, в яку б зміну вони не вчились. Вибачте, нам треба теж себе поважати. Ми відпрацювали свої уроки і розійшлися. Де ви побачите гурткову роботу? Її немає, апріорі немає.
При школі нема, ну діти
Тільки ті,
Сергій
їздять на футбол, на
тільки ті,
Олексійович!
футбол, на танці, це ж не обов'язково в школі.
тільки ті заклади освіти. Та що ж це таке?
Ну що, ну чого ви перебиваєте?
Тільки ті заклади освіти, які працюють саме в цьому напрямку, надають такі послуги.
Ну так зачем перекручувати? Ми ж не казали, що це саме. Що в школі гурткової роботи немає.
Сьогодні ми не ставимо, що вчитель превише всього. Ви знаєте, сьогоднішній закон каже, що ми надавачі послуг. І ви знаєте, це так класно. Ми надали послуги дітям. По випадки булінгу. Ви знаєте, е, дуже багато керівників, і я, як була трошки молодшою, дуже боялася письмових звернень. А тепер я їх дуже люблю. А знаєте чому? Не в тому плані, що люблю. Коли приходять батьки, ось колеги мої сидять, вони скажуть, ми завжди говоримо, опишіть цю ситуацію. Це дає нам можливість у визначений законодавством терміни вирішити дане питання і дати термін для службового розслідування. Сьогодні модне слово булінг. Хоча б зараз під булінг усе пхається, що навіть і не булінг, уже булінг, ну то таке. Але у нас розроблена антибулінгова політика, яка передбачає певні шляхи реагування на випадки булінгу в закладі освіти. Я ж не кажу, що його немає. Та, та його такого, такого й не може бути. Прояви різні. Створюється комісія по розслідуванням, е, е, готується все документально, далі дається письмова відповідь. У мене так і є. Ну, в закладі освіти такі звернення є. Можу, по-, якщо будуть такі запити, можу показати, тому що десь там По черзі за булочкою штовхнулися, де це діти. Там, де школа, завжди шумно, грязно, як там, скандально, тому що це діти. Але покажіть мені ті звернення. Тепер інше. Ми сьогодні працюємо в дві зміни. Ми пішли, ви прийшли. У мене питання. У мене питання. Воно є заступник, яка, яка йде з листочком щодня в кабінет і каже перелік документів. Я спеціально сьогодні взяла за собою, з собою Світлану Васильівну, бо в мене вже просто нема до вас сил. І показує перелік кабінетів вільних. Що не так? Вся техніка від панелей, інтерактивних дошок, комп'ютерних класів. Що не так? Тепер інша робота. Яке б рішення не прийняли депутати, воно вас не влаштує. Сьогодні я як менеджер, а я таки вважаю, що, що я такий, ну, непоганий менеджер. Я сьогодні просчитую наперед, і мене ще болить той колектив, який лишиться без роботи. Не питання. Десята, сьома. Я сьогодні не набиваю, у мене наповнюваність класів, у мене три п'ятих по тридцять чотири, тридцять три і тридцять два. І ви думаєте, е,
Чого ж ви тоді так б'єтесь за закриття нашої школи, якщо ви не
я не б'юся за закриття. Я дію згідно чинного законодавства. Все інше, яку б задачу переді мною не поставили, я її виконаю.
Та вам тоді яка справа?
Важко мені буде, легко мені буде, я її виконаю. Рішення про створення опорного закладу і філії було прийнято в шістнадцятому році. Я не кажу, що я не було. Перед нами поставлено задача взяти участь в конкурсі. Ми в ньому взяли, рішенням сесії тогочасно було прийнято рішення, які філії було визначено. Вибачте, не треба зараз, щоб оці люди, які до тих рішень не прийма-, не, не мали, ну, не відносились, ні я, тому що я була виконавцем. Ми нам до цього не мали відношення, але ми тоді спрацювали і досить непогано спрацювали. Тепер щодо змін. Я не хочу, я не буду аналізувати проектні, потужність сховищ по громаді, не маю на це права. Я говорю тільки про заклад, за який відповідаю. Потужність сховища дозволяє нам навчатися в одну зміну. Сергій Анатолійович говорив про те, що ми ще сьогодні можемо використати ще, ще одне сховище у центрі міста, тут все по триста сімдесят, там хтось казав мені, там далеко дуже йти і так далі. Значить, по санвузлах не буду говорити, але знаю, що і, і заклад, в якому ми навчаємося, певні дії виконує. Просто не люблю говорити те, що ще зараз не зроблено. Да, це болюче питання по санвузлам, але там чаші гемні вставлені, там мої технічки, вибачте, вуличний туалет миють так, як потрібно. І я думаю, що е, можуть сказати, що Вузол той працює, ну який не є, є. І вимитий він, вибачте, дуже гарно. Людьми. Людьми. Нічого не забула.
Про колектив.
Про колектив? Да, про колектив.
Про колектив в разі, але Віктора, я переб'ю, може, з місця скажу.
Ну, да, да, допоможіть вже всім. Мисль збилась мене. Присаджуйтеся. Ага. Зараз стою, бо може ще щось надумаю.
Я доповню, я не буду перебивати Аллу Вікторівну, я заступник директора, я відповідаю за розклад. Коли батьки тут, ну, незадоволені, складається враження, що це ми створили їм неналежні умови. Що ми створили неналежні умови, бо дуже багато претензій. Я вас розумію. Але, як сказала Алла Вікторівна, складаючи розклад, буває так, що в нас залишаються, в нас теж є зміни, в нас хворіють вчителі, щодня ми можемо міняти кабінети, але кожного дня я йду до Світлани Валентинівни, кажу, так, ось у вас є на цей урок три уроки, а на наступний ви маєте чотири аудиторії, де ваші дітки сідають і вже ніде не ходять, до них приходять вчителі. Правильно я говорю? Правильно. Якщо кабінетів не вистачає, три чи два навіть було, у нас є, ми домовлялись на початку року про те, що якщо вільних кабінетів не вистачає, їхній заступник складає розклад таким чином, щоб клас, якому не вистачає кабінету, ішов в майстерню на працю або йшов в спортзал на фізкультуру. Таким чином ми вирішували на єдиному уроку, де ми пересікаємося. Що стосується німецьких хрестів. Діти в нас займаються за проектною діяльністю. І сьогодні в якому класі вони учать оду смерті?
Да.
Це було в Зої Ніколаївни.
І це є проектна робота, і ваша дитина, не знаю, мені принесла Валентина комікс дитячий, це було проектне завдання до твору, який вивчається на уроці літератури.
Ну да, і обзивають, ну, село забите.
Заклик до єднання з німецькими
Розумієте?
Ну, що я не так кажу.
хрестами був малюнок. Дитина так
Ну, кажуть,
Що я не...
побачила заклик до єднання.
село забите обзиванням. Ну це правильно роблять. Ну,
Звертайтесь, у вас є керівник. Тепер що з вашого права батьків навчатися в будь-якому закладі, де ви захочете.
принижують дітей.
Це ваше право. Але ви маєте розуміти, що сьогодні цей навчальний заклад має учнівський колектив і учительський. І учительський колектив є колективом першої школи, першого ліцею. Якщо сьогодні ви всім закладом, всі сімдесят дітей придумаєте вчитися в десятій, в сьомій, в четвертій, де ваша душа забажає, колектив де залишається? Оце питання. У мене все.
З дітьми залишили.
Так, є до мене запитання?
То, Анна Вікторовна, ніяких звернень до вас не було, да? То, що зараз говориться, письмових, не, ніяких.
Слухайте, е, е, ну не було письмових, у мене не одна, ну де, де мама чорнява?
Ну, я ж розумію, да, що... Ну, ну зараз оце говорить, що не було ніяких звернень.
Пішла мама чорнява. Її старша дитина у нас навчалася, тут така чорнява мамочка сиділа. Ви розумієте, сьогодні батьки, коли почалися вчитися у другу зміну, більшість, та не більшість, деякі перейшли до нас в заклад. У нас сімнадцять дітей взагалі їздить станційного, вони є нашими, але не станційної філії. Вони чисто є ліцею номер один. сімнадцять дітей їздять. Я знаю, що в ліцей їздять діти. Ми сьогодні батьків ніяк не зможемо. Тепер, а, дякую, дякую, кстати. Тепер щодо навчання старших дітей. Ну, знаєте, говорити, що в педагогічному коледжі принизять чи, чи образять вашу дитину, це якось так боляче, там готують вчителі. Переважна більшість дівчаток. Ну, це якось, якось так, якось, наче навіть незручно. Тепер по аграрний коледж. Ми із сімнадцятого року, наскільки в нас випрацьовані маршрути, якими крилами ми ходимо і де ми пересікаємося, то я можете підняти будь-які документи, жодного випадку цькування, переслідування, драки. Їх вони там так ходять, що в нас жодного конфлікту ще не було. Навіть якщо нашим не вистачає, вони хитрують і йдуть в буфет, то їм там уступають дорогу на першому поверсі. Е, давайте ми зараз не будемо придумувати того, чого немає. Якщо факти мали місце бути, будь ласка, звертайтеся, діти не святі. У нас запустили літачки з четвертого поверху, закидали весь двір, написали еф шістнадцять. Ми ви-, вихватили, прибирали гарненько. Але ж які ж патріотично настроєні діти? Все, вже договорився.
Світлана Валентинівна, будь ласка.
шістнадцять тиждень. Поставка пішла і пішли літаки до нас.
Доброго дня. Ну, я зразу буду відповідати на запитання, ті, які були поставлені. Значить, ну, перше про те, що батьки, батьків заставили е, про підписання рішення, тут я трішки не згодна. Чому? Тому що коли були проходили збори, дійсно на цих зборах був присутній Сергій Анатолійович, начальник відділу освіти адміністрації навчального закладу Алла Вікторовна і Світлана Васильівна, під час яких вони розповіли про те, як буде організований навчальний процес у дві тисячі двадцять четвертому двадцять п'ятому навчальному році. Відповідно до цього <clears throat> було запропоновано підвіз у другу зміну до Новобузького ліцею номер один. Було обговорено про те, було відмічено про те, що буде навчання старша ланка в технікумі, малиші, початкова ланка, вони будуть у педучилищі. Батьки сказали, ми погоджуємося на таку, на зборах було прийнято рішення погодитись на пропозицію начальника відділу освіти про організацію навчального процесу у змішаному форматі двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальний рік. Так було?
Говорили на навчальний рік, так було. Далі. Що стосується гуртків. Дійсно, гуртків у нас немає. Але е, м, е, приходять гуртківці, е, є е, центр «Простір», який е, приходить, займається з учнями початкових ланок, початкові ланки. Старша ланка сюди не входить. Але діти старшої ланки самостійно відвідуючи гуртки, це після навчання. Після п'ятої години у нас є футболісти, у нас, е, у нас є футболісти, у нас є ем, кік-, навіть бокс, кікбоксинг, тобто діти, які хочуть і навчаються. Що стосується булінгу, е, стосовно того, що хочу сказати одне. Коли приїжджаємо ми на територію технікуму, то учні старшої ланки, верніше технікум навчаються, дійсно, ми з ними зовсім не пересікаємося. Що стосується, е, з-, е, здобувачам освіти Новобузького ліцею номер один, ми приїжджаємо тоді, коли у них починається, якраз ми заходимо на етаж, у них починається, у нас і в них починається шостий урок. Тобто шостий урок закінчився, частина учнів, е, Новобузького ліцею від-, е, йде додому, тому що буває, що шість-сім уроків вони йдуть, в кого сім, то вони залишаються ще на один урок. Що стосується саме кабінетів, було, було, е, ну як, був один випадок, коли дійсно дітям не було, е, де зайня-, е, зай-, займатися, і, е, ми потім з цим розібралися, вчитель не повідомив завчасно. Тому адміністрація, не я, не завуч, не знали про те, що не було де класу. Класи роздай-, е, класи дійсно, е, нам даються кожного дня. І зараз ми, якщо заходимо, якщо раніше ми ходили по класах більше, то зараз ми знаходимося, наприклад, другий урок починається, і ми сідаємо другий урок і сидимо до кінця навчального дня. Буфет. Е, що стосується буфету, так, дійсно, перший час діти то розбирали, то не розбирали, потім, е, діти вже знають, що їм було попереджено про те, що на, е, першому поверсі, вони знали про це ще спочатку, з першого дня, що на першому поверсі у нас є буфет. Е, буфет працює, е, м, технікумівський, ціни дійсно дуже гарні, і діти з задоволенням ходили, бер-, е, скуплялися. Єдина була проблема – це, е, в-, ну, грудень, січень місяць, тоді, коли діти знаходилися на, е, на канікулах, тоді технікум не працював буфет, і, е, вони знаходилися на дистанційній формі навчання. Далі, що стосується булінгу, хочу сказати про те, що, е, коли батьки озвучили дану проблему, ми зразу ж по школі провели, по закладу провели моніторинг. Опитали дітей, чи дійсно були якісь, ем, як сказати, да, якісь такі випадки, що діти, ну, здобувачі першої школи ображали наших станційну філію. Таких випадків діти не підтвердили, я не знаю. Таких випадків у нас не було. Батьки до нас не зверталися. Якщо це було дійсно, у нас так само, як і в Новобузькому ліцеї номер один, так само і в нас є антибулінгова система. Далі. Що стосується, <clears throat> що хотіла ще сказати, по бомбосховище у нас тут відпрацьовано, ми спускаємося, як тільки повітряна тривога, ми, ми спускаємося в бомбосховище. Що ще хотіла, що нічого ще.
Що стосується закриття нашої школи, більше всього хочу почути.
Що стосується закриття нашої школи. Ну, на даний час, якщо взяти, я дуже хочу, щоб працював, працювала наша школа, щоб наш заклад не був закритий. Тому що я розумію, що закри... якщо закриття зараз, то більше заклад не відкриється. Ті питання, які піднімалися, їдальня, газове господарство і бомбосховище, це дуже, дуже болючі питання, які є одним з важелів для того, щоб закрити нашу школу. Я дуже прошу депутатів зважити всі за і проти і при можливості зберегти заклад. Якщо все-таки ви проголосуєте про те, що ліквідація закладу, хочу звернутися до батьків. Дійсно, говорили про те, що якщо батьки мають повне право вибрати заклад, в який вони хочуть, щоб навчалася їхня дитина. На даний час Новобузький ліцей номер один, адміністрація закладу, відділ освіти пропонує, як зберегти класи, щоб вони навчалися в першу зміну. І подумати потрібно про те, що дійсно, якщо діти розійдуться по різних школах, педагогічний колектив залишиться без роботи. Тому що якщо тут у нас є можливість перейти з класами, то ви самі розумієте, що зараз час такий, що роботи педагогічні працівники залишаться без роботи.
Скільки у вас, скільки у вас дітей, е, скільки у вас е, е, педагогічних е, працівників?
Педагогічних працівників п'ятнадцять, плюс два, один за кордоном, один в декретній відпустці, сімнадцять.
сімнадцять. І м, е, сумісники у вас є?
Сумісники, ну, у нас сумісники, виходить, ні, іменно в наших, ні, наш один, Вінничук Наталія Анатоліївна, вона сумісник наша.
Ні, вона неправильно.
А, да, да. В них є сумісники три.
Сумісник один є.
Уже наші.
Це виходить з п'ятнадцяти три сумісника, так?
Ні, з п'ятнадцяти один сумісник, а у нас сумісники є з першої школи.
Історія і хімія.
Школа надає.
А у вас є класи, які, е, ну, які зовсім не мають дітей?
Є, немає у нас на даний час, у нас немає е, восьмого класу.
Восьмого немає, так?
Немає.
А, я- а, а скільки по, по класах дітей?
По класах дітей. Е, Другий клас, ші- перший клас шість, другий клас е, середня наповненість.
Середня наповненість.
Ні,
вісім сім.
Другий клас вісім, третій клас десять, четвертий клас десять, е, п'ятий клас дванадцять, е, шостий дванадцять, десять, дванадцять, сьомий.
Першу школу, так?
Да.
Ні, на, наразі
Багато, багато наших дітей перейшло в першу школу, тому що у нас заклад не працював. Чого вони
Хтось один говоріть, будь ласка, не хором.
Хтось один, ну говориш, я задаю питання ж керівнику.
Ні, просто у нас було сто п'ять дітей.
У нас сімнадцять.
А так як заклад у нас не відкрився, наші діти попереходили до першої школи. Поэтому у нас зараз менше.
По-перше, що вибуває дітей.
Да, і до десятої. І в нас десь десять учеників В П О, які займаються онлайн з Херсону. Вони могли б ходити до нашої школи, якби вона була відкрита. І Юровка проситься, батьки юровські до мене під'їжджали і казали, якщо наш заклад закриють, як би, щоб ми до вашої школи перейшли. Я кажу, ми самі висимо на волоску, не знаємо, чи закриють, чи не закриють. Що
Коли заклад пішов, ваш п'ятдесят другий, до нас прийшло тільки
Сергій Олексійович,
Юра,
Ну що це?
Сергій Олексійович,
чого не дозволили?
дивіться, у нас зараз ведеться комісія.
А на Херсон вільно Та послухайте.
А з цього, з Христофоровки на вулиці Запорожжя не треба путя пересікти?
Сергій Олексійович, у нас зараз ведеться комісія. Іде процес обговорення. Задаються різні питання. Для вияснення, для вияснення питання, як е, ну, депутатам поступати в даній ситуації. Значить, в мене просьба, просьба.